Павло Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить? Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо? Так липа шелестить. Ви бачите? Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї, я твій, десь чую дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять старі гаї. Вірш "Вы знаєте, як липа шелестить" написаний Тичиною у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. За деякими джерелами, це перший його вірш, який надрукували. Раніше він не входив до жодної збірки, але пізніше його почали включати до збірки «Сонячні кларнети». Темою вірша є вираження емоцій, які проявляються в душі юного ліричного і закоханого героя. <clears throat> Закоханість можна побачити в строках «Кохана спить, кохана спить». Або ще можна трактувати це так, що ліричний герой полюбляє природу, тому що цей вірш віднести можна як і до інтимної лірики, так і до пейзажної. <clears throat> Ліричний герой – це не автор, як може здаватись. Ліричним героєм називають символ або персонажа, який вимальовується в голові тоді, коли читаєш вірш. Коли я читала цей вірш Павла Тичини "Ви знаєте, як липа шелестить", мені він здався закоханим і природолюбивим юнаком, який цінує природу і кожну мить життя, тому що, цитата, <clears throat> <clears throat> Ось місяць, зоря, солов'ї. <clears throat> Так підмічати деталі може тільки закохана людина в природу та у все живе, що її оточує. Тобто кохана спить, кохана спить, це він може говорити про природу взимку, наприклад. Потім <clears throat> символи теж тут присутні. Наприклад, <clears throat> наприклад, небо – це безмежжя, простір. Місяць – це символ вічності, світла, ще так можна сказати, закоханості. Тому що говорять, коли закохуються, я чула це і в серіалах, і в книжках, і в фільмах. Місяць сьогодні вночі був такий гарний. <clears throat> Зоря – це символ бажання, кохання. Липа – це, по-моєму, як символ краси, молодості, жіночності. Ну і кохана – це, як я і казала, це може бути як і людина, тобто кохана дівчина, так і природа. Коли природа, ну, кохана спить, кохана спить. Піди збуди, цілуй їй очі. Це може бути на природу взимку, а піди збуди – це ліричний герой може казати року або пори року, пори року весні, щоб вона збудила природу від сну.